Друзі, всім привіт! Мене звати Даша. Вітаю вас на каналі WOU.UA. 13 вересня відбулась велика презентація від компанії Apple, на якій представили нові айфони 15 серії та ще багато чого цікавого. Розбір презентації ви можете подивитися на нашому каналі. Роман підготував для вас це відео, тому якщо ви ще не дивились, то переходьте за посиланням або нагадуванням тут. А сьогодні ми хочемо розповісти вам 5 фішок нових айфонів, на мою суб'єктивну думку, які можуть переконати вас оновити свій телефон саме на 15-те яблуко. Отже, заставка, і ми починаємо. Перше, це, звичайно, продуктивність телефону, а саме нові процесори. Звичайна версія iPhone 15 та 15 Plus отримала чіп A16 Bionic з п'ятиядерним графічним процесором. Цей процесор використовується в топовій моделі 14 Pro. Це дуже потужний чіп, який без проблем буде обробляти всю інформацію та всі сучасні додатки ще протягом довгого часу. А ось 15 Pro та Pro Max отримали вже новий чіп A17 Pro з шестиядерним графічним процесором. Найбільший редизайн в історії графічних процесорів Apple. A17 Pro – це абсолютно новий клас чіпів iPhone, який забезпечує найкращу графічну продуктивність. iPhone 15 Pro вперше використовує апаратне прискорення трасування променів, це майже в 4 рази швидше, ніж програмне трасування, забезпечуючи більш плавну графіку та реалістичне освітлення. Це найшвидша продуктивність трасування променів у смартфоні саме через фізичну наявність хардверного прискорювача. Це особливо круто для поціновувачів ігор. До речі, в презентації показали порти AAA проєктів минулих років, які будуть портовані. Так, саме портовані, а не мобільна версія. Наприклад, Resident Evil – це революція в мобільному геймінгу. Для прикладу, графічний процесор A17 Pro на 70% швидший за графічний процесор iPhone 12 Pro. Друге – це нові камери. Основна камера базового представника нового покоління матиме 48-мегапіксельну основну камеру та 12-мегапіксельний двократний телеоб'єктив проти 12-мегапіксельної основної камери та 12-мегапіксельного телеоб'єктива минулого покоління. Підкріплена апаратна складова буде вдосконалена софтом та кращими можливостями обробки процесора A16. Як результат, ще більше творчої свободи, простоти зйомки та бездоганного відзнятого матеріалу натиском всього одного пальця. Але найцікавіше – це нова камера моделі Pro та Pro Max. В моделі Pro матриця з трьох камер включає 48-мегапіксельний оптично стабілізований основний об'єктив, 12-мегапіксельний телефотошутер з трикратним оптичним масштабуванням і 12-мегапіксельний датчик для фільмування з надшироким кутом. Удосконалений 4-піксельний датчик максимально використовує 48 мегапікселів, адаптуючись до того, що ви знімаєте. Тож ви отримуєте фотографії в умовах слабкого освітлення з феноменальною деталізацією. Він також дозволяє наблизитись ближче завдяки додатковому двократному телеоб'єктиву. Новий Photonic Engine поєднує найкращі пікселі зображення із надвисокою роздільною здатністю з іншим, оптимізованим для захоплення світла. Таким чином, ви автоматично отримуєте 24-мегапіксельні фотографії, це вдвічі більше, ніж раніше, для повсякденних знімків із додатковою деталізацією. У моменти, коли ви хочете визначити пріоритетність деталей, у вас є більше професійних опцій на вибір. 48-мегапіксельна роздільна здатність HEIF забезпечує в 4 рази більшу роздільну здатність, ніж раніше. Або знімайте в 48-мегапіксельному ProRAW для точного контролю кольору, деталізації та динамічного діапазону. Тепер ви можете вибрати об'єктив основної камери за замовчуванням 24, 28 або 35 мм. І все це без необхідності носити з собою додаткове спорядження. Photonic Engine покращує ваші портрети, забезпечуючи чудову деталізацію, реалістичні кольори, нульову затримку затвора та вдвічі кращу продуктивність за слабкого освітлення. У режимі портрет ви можете використовувати безперервне масштабування, щоб наблизити зображення. Ви навіть можете перемикати фокус між об'єктами після зйомки. І одне з найкрутіших нововведень – iPhone автоматично перемикається в режим портретної зйомки, коли фокусується, позбавляючи вас необхідності налаштовувати його вручну. Photonic Engine виграє не лише в портретах. Нічний режим тепер дозволяє чіткіше бачити об'єкти зйомки в темних сценах із розширеним динамічним діапазоном. Коли освітлення яскраве або нерівномірне, найновіший Smart HDR інтелектуально оптимізує як ваш об'єкт, так і фон, створюючи фотографії із чудовими кольорами та точнішими тонами шкіри. Кінематографічний режим автоматично переміщує фокус на найважливіший об'єкт у сцені. Тепер ви можете оволодіти вражаючими крупними планами за допомогою нового двократного оптичного масштабування. 15 Pro – перший смартфон, який підтримує глобальний кольоровий стандарт ACES для кіновиробництва. iPhone 15 Pro приносить довгоочікуваний прорив у світ фотографії з новим п'ятикратним оптичним зумом та еквівалентом фокусної відстані вражаючих 120 мм.
Це значне покращення порівняно з трьохкратним зумом та 77-мм фокусною відстанню стандартної версії. Камера iPhone 15 Pro Max цього року приносить значне покращення у сфері відеозйомки. Наприклад, кодек ProRes знімає 60 кадрів 4К замість 30 в 14-му айфоні. У найближчому майбутньому ці смартфони зможуть створювати просторове відео, яке можна буде переглядати на майбутній гарнітурі Vision Pro. Це свого роду 3D-відео, яке записується одночасно з використанням двох камер – надширококутної та основної. Третій пункт в моєму топі – це нові екрани смартфонів. iPhone 15 оснащений дисплеєм OLED Super Retina на 60 Гц, який підтримує Dolby Vision та яскравість 1600 ніт. Пікова яскравість дисплея складає 2000 ніт при яскравому сонячному світлі, що вдвічі більше, ніж в iPhone 14. Дисплеї мають діагональ 6,1 та 6,7 дюйма. Також пішов в історію виріз у верхній частині дисплея. Йому на зміну приходить Dynamic Island, який раніше був доступний лише у моделях Pro. Ця функція надає новий спосіб перегляду повідомлень та взаємодії із застосунками. iPhone 15 Pro отримав 6,1 дюймовий дисплей, а Pro Max 6,7 дюйми. Це Super Retina XDR з адаптивною частиною оновлення від 1 до 120 Гц, підтримкою режиму Always On Display, піковою яскравістю у 2000 ніт і захисним склом Ceramic Shield. Фірмовий виріз Dynamic Island залишився на місці. У ньому розташований датчик TrueDepth і селфі-камера на 12 мегапікселів для роботи Face ID. Компанія додала кілька нових функцій та жестів для Dynamic Island. Четвертий пункт і нарешті революція – роз'єм Type-C. Одним із найбільш важливих і помітних нововведень у смартфонах серії iPhone 15 є відмова від проприєтарного інтерфейсу Lightning на користь універсального роз'єму USB-C. Тепер один кабель можна використовувати для підзарядки ноутбуків, планшетів, смартфонів та навушників Apple. iPhone 15 та 15 Plus отримав звичайний USB Type-C формату 2.0. Про супершвидкісну передачу і мови не йде, але ви нарешті отримуєте універсальність та комфорт. А от моделі 15 Pro та Pro Max вже цікавіші в цьому плані. Тут використовується швидкісний стандарт USB 3 Thunderbolt 3 зі швидкістю до 10 ГБ на секунду. Але щоб скористатися цією швидкістю, вам треба купити Thunderbolt кабель. Ну і п'ятий фінальний пункт – це нові корпуси. iPhone 15 зберігає свою надійну якість збірки завдяки алюмінієвій рамці, яка не тільки забезпечує довговічність, але й покращує загальну естетику пристрою. iPhone 15 трохи більший, але легший за свого попередника iPhone 14. Тому чохли iPhone 15 несумісні з чохлами на iPhone 14.
Крім того, Apple зберегла рейтинг IP68, що підтверджує пило- та водонепроникність пристрою, забезпечуючи душевний спокій користувачів у різних умовах. Apple зі смаком підібрала палітру пастельних кольорів для iPhone 15, щоб задовольнити широкий спектр споживчих уподобань. iPhone 15 буде поставлятися в рожевому, жовтому, зеленому, синьому та червоному варіантах корпусу. А от моделі 15 Pro та Pro Max – це зовсім новий підхід. Нові моделі Pro використовують у корпусі шліфований титан замість нержавіючої сталі. Це титан 5 класу, той самий сплав, що використовувався на марсоході NASA. Apple каже, що новий iPhone 15 Pro – найлегша Pro-модель в історії. Він також має найтонші рамки. Загальні розміри було зменшено без зменшення розміру дисплея. Кольорів 4 – чорний титан, синій титан, білий титан та натуральний титан, щось середнє між білим і срібним з деяким ухилом до жовтуватого кольору. У новому iPhone 15 Pro також з'явилася налаштована кнопка Action – Дія, яка замінила перемикач вимкнення звуку. Вона може запускати додаток камери, викликати ярлики або функції доступу, запускати голосову нотатку тощо. Друзі, ось такий в нас сьогодні випуск в новому форматі. Якщо вам сподобалось і було цікаво, прошу підтримати нас лайком та підпискою на канал. А також буде цікаво почути вашу думку про нові айфони. І чи будете ви переходити на нові моделі, або почекаєте 16-ту модель, чи купите 14-й зі знижкою. Дякую вам за перегляд і до зустрічі на WOU.UA.